Пройшов шлях піхотинця, це був кулеметник, помічник гранатометника, гранатометник, командир відділення. Коли вже ми мали перші втрати, ми мали багато поранених, у нас було виснажене наше військо з нашого 19-го окремого стрілецького батальйону. Ми розуміли, що нам потрібно щось міняти. Ми почали проявляти ініціативу, щоб створити маленьку групу аеророзвідки і спробувати, чи вона принесе якісь результати.
Дивіться, яка красота.
Та-та, ми спостерігаємо, супер. Башні немає.
Ну, радість, радість яка.
Та то не то слово, але хочемо ще два.
Молодці, молодці, хлопці. Подивись, яка красота. Все, воно вже це чмо. Вони вже тут будуть, їм тяжко буде проїхати.
Грубо кажучи, три людини, це перша моя група, три людини, яка зупинила штурм в районі Червонопопівки, скоригувавши вчасно і точно артилерію, дяка артилеристам, тому що дуже рідко трапляється таке, коли даєш координати, і артилерія з першого пострілу попадає у 18 чоловік, які згуртувалися для штурму.
Пацики. Після роботи, блядь. Блядь, блядь, блядь.
Те, що зробила аеророзвідка, те, як вона змінила лінію бойового зіткнення, як вона змінила тактику війни, доказано не тільки кров'ю наших піхотинців, а й їхніми подяками. Тому що ми, ну я ж кажу, ми дуже багато чого зупинили, що могло б фатально для нашої піхоти закінчуватися.
Та й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде
It's getting serious on this track, fam.
небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина?
Коли ти працюєш розвідкою, найважче бачити, як гинуть побратими. Це ті моменти, коли ти хочеш просто кинути пульт, взяти автомат, пробігти тих 3-4 кілометри і допомогти чимось. Ти розумієш, що це буде невчасно, це буде недоречно і недоцільно, тобі краще і мудріше зараз витримати свої емоції і дати можливість артилерії бачити, де ворог, бачити командуванню, як відбуваються події на полі бою. І ось це перебороти свої емоції або зірватися і піти в бій, це, мабуть, найважче. Ця спорідненість на війні, вона Не зустрічалася в житті ніколи. Цьому нас не навчали, до цього нас не готували. І ми просто мусимо цю місію довести до переможного кінця. Найкраще відновлення після таких стресових ситуацій – це кілька годин тиші і спілкування з дітьми по відео. Це ті моменти, коли ти бачиш цю беззаботність, вони в будь-якій ситуації, в будь-якому моменті тебе люблять, обожнюють і хочуть до тебе, і хочуть, щоб ти повернувся живим, цілим, здоровим. І, в принципі, весь стрес, який ти переніс там під час боїв, та під час обстрілів, під час тих моментів, де було незрозуміло, вийдеш ти чи ні, воно відразу перекреслюється, і в тебе гарний настрій, ти розумієш, для чого ти тут, ти розумієш, що ці всі труднощі, вони лише тимчасові, просто продовжуєш рухатись далі і таким самим моментом надихати своїх хлопців.